У Львові співробітники Т Ц К у балаклавах провели масові рейди. Мережею почали ширитися відео з затриманням чоловіків. Зокрема, на вулиці Шафарика перехожі стали свідками того, як кільканадцять людей у військовій формі та з балаклавами на обличчях затримують хлопця, намагаючись запхати його у поліцейське авто. Кілька перехожих жінок втрутилися у ситуацію, намагаючись переконати військових не застосовувати проти чоловіка грубої фізичної сили. Також мобілізаційний рейд відбувся і у спортзалах. На опублікованих кадрах видно, як люди у військовій формі і в балаклавах затримують чоловіка у спортивній формі. У залі також присутні працівники поліції. Ще одним місцем рейду став ресторан готелю «Соната». Представники територіального центру комплектації нагрянули з перевіркою прямо під час весілля. На відео, які розповсюдили очевидці, чути, як обурені люди вигукують військовим «ганьба» та виганяють представників Т Ц К із закладу. У Львівському Т Ц К вже прокоментували ці події, зазначивши, що рейди пов'язані з мобілізацією військовозобов'язаних громадян у період воєнного стану. Військові спільно з поліцією проводять оповіщення і перевірку документів, закликаючи громадян не чинити опір і дотримуватися вимог чинного законодавства.